Отримали посилку зі складу, яку зараз спакуємо і відправимо. Сьогодні ми пакуємо, відправляємо ось такі крутезні чехольчики на 13 Pro і 13 iPhone. Також у нас є і на 11 закрита камера, відкрита камера в розові, фіолетові. Ось такі білі, чорні, ось такий. Захисне скло, упаковочка 10 штучок. І також готуємо на відправочку ще ось такий на iPhone 13. І ще один на iPhone 11. І далі дивіться, зверніть увагу, в нас тут там наушники, ми сьогодні їх готуємо, пакуємо. Це Borofone BW 78 80 82. Ось такі 82, наприклад, це AirPods Pro друге покоління. До них обов'язково йде чехольчик у подарунок. Ми їх з собою з офіса взяли. Ось такі чехольчики, чорний з карабінчиком буде. Беремо їх, будемо відправляти. І будемо готувати зараз ваші відправочки. Тобто готуються наушники Borofone, AirPods Pro, AirPods Pro 2 і AirPods 4 серія. А також я мався вам показати, ось така штучка коштує 680 гривень. Це смарт-годинник з додатковими 7 ремінцями. Тобто 7 ремінців йде в модельки H75+. Отака, як будь-то коробка з-під конфет. Тут у нас йдуть ось такі ремінці. І ціна такого смарт-годинника на українській мові 680 гривень. Бачите, розібрали коробку з товаром, який зараз маємо відправляти, і бувають перед відправочкою ось такі нюанси. Тому, кому не принципово, можете написати в Директ, відправимо. Кому не принципово коробка, відправимо з ось такою коробочкою. Десь з Китаю їхали, десь натиснулися, наушники цілі, а коробка в нас трішечки постраждала. Тому, кому не принципово, можу відправити ось такі. Пакуємо останню посилку, і чехольчики ми до кожних ложимо різні по кольорам. Які є, такі ложимо. Бо це у нас є AirPods 2, AirPods 3, AirPods Pro і AirPods Pro 2. І посилок, як бачите, багато. Можу чехольчики переплутати, тому якщо хтось хоче червоний чи хтось хоче синій, нагадуємо, в посту пише, чехольчики ложимо рандомно. Тобто, які є, такі і ложимо.